Вітаємо вас, друзі! У природі є особлива краса, та, що не кричить, не нав'язується, а просто огортає. Такою красою є ліани. Ці рослини вміють перетворити звичайний мур, альтанку чи старе дерево на живу завісу. Квітучу, ароматну, мінливу. Сьогодні ми запрошуємо вас у мандрівку, де не буде поспіху, лише спокій, тиша саду і квіти, що цвітуть високо над землею. Давайте разом відкриємо для себе найкрасивіші квітучі ліани з усього світу. Бугенвілія. Іноді здається, що ця рослина не зовсім реальна, наче хтось розсипав барвисте конфеті просто по гілках. Бугенвілія не цвіте, вона вибухає кольором. Її яскраві пелюстки насправді не квіти, а приквітки. Саме вони відповідають за цей вражаючий кольоровий вибух. Справжні ж квіточки бугенвілії – крихітні білі або жовтуваті трубочки, що сховалися всередині цих яскравих комірців. Малинові, фуксієві, помаранчеві, жовті, білі, фіолетові – вона ніби зібрала в собі всі барви південного заходу сонця. Ця тропічна красуня родом з Південної Америки, де вона вільно росте у теплих лісах Бразилії. Але свою назву отримала на честь французького мореплавця Луї Антуана де Бугенвіля, який привіз її в Європу у вісімнадцятому столітті. З тих пір вона завоювала серця садівників по всьому світу. Бугенвілія – це рослина з характером. Вона любить сонце і не переносить холоду. Вона потребує прямих сонячних променів не менше п'яти-шести годин на день, інакше вона або взагалі не зацвіте, або втратить яскравість. Температура нижче плюс п'яти градусів може спричинити скидання листя або навіть загибель молодих рослин. На гілках бугенвілії є гострі шипи. Це її природний захист від небажаних гостей і спосіб чіплятися за опори, піднімаючись все вище. Приквітки бугенвілії тримаються на рослині надзвичайно довго, місяцями, створюючи враження безперервного цвітіння. Її можна вирощувати як ліану, штамбове дерево, кущ або навіть бонсай. У наших широтах її вирощують здебільшого як горщикову або кімнатну рослину. Бугенвілія – це рослина, яка не просто прикрашає, вона приносить відчуття свята, де б не росла. Клематіс. У світі квітучих ліан є чимало зірок, але мало хто може зрівнятися з клематісом за багатством форм, кольорів та варіацій. Це ліана, яка цвіте з таким розмахом, ніби прагне прикрасити увесь сад одразу. Квіти клематіса можуть бути завбільшки з долоню, а в деяких сортів навіть більші.
Але при всій цій розкоші сама рослина залишається легкою, витонченою, ніби створеною для того, щоб повивати арки, перголи та фасади будинків. Цвітіння може тривати з початку літа аж до осені, усе залежить від сорту. Цікаво, що назва клематіс походить від грецького слова «клема», що означає вусик винограду, натяк на його здатність обвиватися навколо опор. У природі ця рослина зустрічається у багатьох куточках світу, від Європи до Китаю і навіть у Північній Америці. Та найвідоміші сорти – це результат селекції, коли люди навчилися перетворювати просту лісову ліану на справжнє диво декоративного садівництва. Рід клематіс налічує сотні видів і тисячі гібридів та сортів. Це дозволяє кожному знайти свій клематіс за кольором, розміром квітки, формою та терміном цвітіння. Квіти клематіса можуть бути найрізноманітнішими – від мініатюрних дзвіночків, що сором'язливо визирають з листя, до величезних, які сягають розмірів долоні. А деякі сорти мають подвійні або махрові пелюстки, що робить їх схожими на пишні помпони. Після цвітіння у багатьох видів клематіса утворюються незвичайні пухнасті насіннєві голівки, що нагадують сиву бороду. Вони також мають свій особливий шарм і продовжують прикрашати рослину до самої зими. Є золоте правило для вирощування клематіса. Він обожнює, коли його голова, листя та квіти приймає сонячні ванни, а ноги, коріння залишаються прохолодними та захищеними від перегріву. Тому біля основи часто висаджують низькорослі рослини або мульчують ґрунт. Клематіси поділяються на кілька груп за типом обрізки. Деякі цвітуть на старих пагонах, інші – на молодих, і від правильного обрізання залежить пишність їхнього цвітіння. Це робить догляд за ними трохи складнішим, проте, якщо знайти з ним спільну мову, він щороку буде влаштовувати справжнє квіткове свято – тихе, благородне та вражаюче. Клеродендрум Томсона. Ця тропічна ліана родом із Західної Африки. У природі вона в'ється по деревах, досягаючи декількох метрів у довжину. Але найбільш вражає її здатність цвісти майже безперервно. За сприятливих умов вона може прикрашати дім або сад своїми квітами більшу частину року. На перший погляд його квіти здаються білими скромними ліхтариками. Вони такі чисті та бездоганні, що здається, ніби вони зроблені з найтоншого фарфору. Але згодом з цих білих ліхтариків поступово виступає яскраво-червона, соковита, немов крапля крові, квітка. Цей контраст білої оболонки та червоної серцевини і дав рослині її найбільш відому назву – «розбите серце».
Коли червона квітка всередині відцвітає, біла чашечка часто зберігається ще довго, змінюючи колір на кремовий або світло-коричневий, що продовжує декоративний ефект рослини. Завдяки своїй компактності клеродендрум Томсона дуже популярний як кімнатна рослина у регіонах з прохолоднішим кліматом. У кімнатних умовах клеродендрум Томсона люблять за невибагливість і яскравість. Він добре росте в горщиках, особливо якщо має опору для плетіння. Головне – багато світла, регулярний полив і висока вологість. Його листя також привертає увагу, воно темно-зелене з чіткими прожилками. Рід клеродендрум у перекладі з грецької означає «дерево долі», а Томсон – це прізвище британського місіонера і натураліста, який після смерті дружини попросив назвати квітку на її честь. Тому іноді можна почути назву клеродендрум місіс Томсон. Відтоді вона прикрашає тисячі садів по всьому світу і щоразу викликає захоплення. Вігна каракала. У світі квітучих ліан є справжні зірки, що зачаровують розміром, кольором чи ароматом, але є й ті, що беруть нас у полон своєю неповторною формою. Саме такою є наша наступна героїня – Вігна каракала, яку часто називають просто равликовою ліаною. Її незвичні суцвіття нагадують завиті черепашки або закручені ріжки морозива, немов це рослина з фантастичної казки. Вона починається світлокремовим або ніжним бузковим бутоном, а потім, розкриваючись, витончено закручується, змінюючи колір від пастельного до насиченого пурпурового, рожевого чи фіолетового, особливо на старих частинах завитка. Походженням ця чудернацька красуня зобов'язана Південній Америці, де її довгі потужні ліани здатні підійматися дуже високо, покриваючи значні площі. Вона швидко росте, може обплести опору заввишки кілька метрів і створити густу зелену стіну з химерними квітами. Її в'юнкі стебла обвиваються навколо всього, що трапиться на шляху, тож найкраще вона почувається біля пергол, арок або старих дерев. І якщо форма вас вже здивувала, то уявіть собі її аромат. Багато хто описує його як ніжний, солодкий, з нотками гіацинту або навіть гарденії, особливо яскравий у вечірній час. У нашому кліматі ця тропічна ліана не зимує у відкритому ґрунті, але її можна вирощувати як однорічну рослину. Вона любить сонце, тепло і легкий, пухкий ґрунт. У сприятливих умовах вона може рости надзвичайно швидко, що робить її ідеальною для швидкого створення живоплотів або озеленення великих площ.
Піростегія. Уявіть собі ліану, яка росте з божевільною швидкістю і вкриває все навколо суцільним килимом палаючих помаранчево-червоних квітів. Це піростегія. Її ще називають вогняною ліаною, і це не перебільшення. У період цвітіння вона вкривається каскадами яскраво-помаранчевих трубчастих квітів. У тропічній і субтропічній зоні Південної Америки ця рослина справді освітлює сади, паркани і стіни будинків, наче жива ілюмінація. Не дивно, що в Бразилії піростегію вважають символом новорічних свят і часто прикрашають нею будинки замість традиційних гірлянд. Ця тропічна чарівниця має надзвичайно цікавий спосіб завоювання простору. Вона не просто в'ється навколо опори, а випускає спеціальні чіпкі пальці. Видозмінені пагони з гачками на кінцях, якими міцно чіпляється за будь-яку поверхню. Завдяки цьому піростегія може піднятися на висоту двадцять метрів і більше, створюючи справжні живі завіси. Цікаво, що її латинська назва буквально означає «вогняне покривало». Піро – вогонь, і стегія – покрив, завіса. Її часто садять біля арок, парканів, навісів, там, де рослина може розігнатися і показати свій характер. А характер у неї справді палкий. Вона швидко зростає, полюбляє яскраве сонце, і варто їй вподобати місце, зупинити її вже непросто. Гліцинія. Якщо десь і живе справжня весна, то вона спускається з гілок гліцинії. Якщо ви хоч раз бачили її у повному цвітінні, то, мабуть, відчували, як світ навколо завмирає, зачарований її неперевершеною красою. Гліцинія немов вивільняє усю свою ніжність і розкіш, огортаючи альтанки, перголи, старі дерева та стіни будинків дивовижними ароматними гірляндами. Гліцинія, або, як її ще називають вістерія, походить з далеких земель – з Китаю, Японії та Кореї. Це потужна дерев'яниста ліана, яка з роками стає неймовірно міцною. Її стовбури можуть ставати товстими, як стовбури дерев. А пагони здатні підійматися на висоту до десяти-двадцяти метрів, вкриваючи значні площі. Тому будьте уважні з опорами, вона може зруйнувати тендітну конструкцію. А який у неї запах, солодкий, п'янкий, він огортає увесь сад. У деяких культурних сортів квіти мають аромат, схожий на виноград або фіалку. Є легенда, що гліцинія цвіте краще там, де є спокій і тиша. Можливо, саме тому вона так добре приживається в японських садах.
Гліцинія – це рослина, яка не поспішає. Часто вона цвіте лише на третій, п'ятий, а то й десятий рік після посадки, особливо якщо її вирощували з насіння. Її найкраще висаджувати біля південної чи західної стіни, де тепло і світло затримуються найдовше. І хоча догляд за нею потребує уваги, коли гліцинія нарешті зацвітає, це як свято, до якого довго готувались. Гліцинія не та, що поспішає, але коли розквітає, робить це по-королівськи. Квіскваліс індійський. Квіскваліс індійський – це рослина, яка вміє дивувати на кожному етапі. У неї безліч назв – рангунська ліана, китайська жимолость, індійський жасмин. Але як би її не називали, всі погоджуються в одному – це одна з найароматніших і найнезвичніших квітучих ліан світу. Її квітки змінюють колір прямо на очах. Розпускаючись, вони білі, наступного дня рожеві, а потім стають насичено червоними. Ця фантастична ліана родом з тропічної Азії. Там вона вільно розростається, обплітаючи все на своєму шляху – паркани, альтанки, стіни, створюючи неймовірно мальовничі живі завіси. Її квіти зібрані у щільні пониклі грона, і завдяки цій дивовижній зміні кольору на одному гроні можна одночасно побачити всі відтінки – від білого і рожевого до темно-червоного. Це створює враження справжнього кольорового калейдоскопа. А ввечері повітря навколо наповнюється солодким п'янким ароматом. Квіскваліс, як і більшість тропічних красунь, приваблює запилювачів саме вночі. Її латинська назва квіскваліс перекладається з латини як «хто зна що». Ботаніки довго не могли визначити, до якої родини її зарахувати. У сприятливих тропічних умовах ця ліана росте надзвичайно швидко, покриваючи великі площі за короткий час. Це робить її ідеальною для швидкого озеленення. І хоча це тропічна рослина, її можна успішно вирощувати і в контейнерах, у регіонах з прохолоднішим кліматом. На зиму її просто заносять у приміщення, щоб вона могла відпочити до наступного сезону цвітіння. Це рослина для тих, хто любить сюрпризи, цінує динамічну красу і прагне додати до свого простору трохи екзотики. Петрея кучерява. Це ліана, яка виглядає, наче зійшла з ілюстрації до казки. Під час цвітіння вона вкривається пишними гронами, які всипані безліччю маленьких зіркоподібних квітів. Вони можуть бути насиченого фіолетового, синювато-лілового або навіть ніжного білого кольору.
Кожна квіточка складається з двох частин. Спочатку ви бачите маленькі темно-фіолетові зірочки всередині. Це справжні пелюстки квітки. Вони живуть недовго та швидко опадають. Але на місці цих зірочок залишаються більші яскраві пелюстки, які насправді є чашолистками. Вони ніби паперові, не втрачають свій колір і тримаються на рослині дуже-дуже довго, продовжуючи це дивовижне цвітіння на тижні, а то й місяці. Завдяки цьому петрея постійно виглядає святковою та ошатною. Ця дивовижна ліана родом з Центральної Америки та Мексики. У природі петрея досягає десяти метрів у висоту, захоплюючи стіни, паркани і навіть крони дерев. У країнах із теплим кліматом її вирощують просто неба, а в нас у діжках, на балконах, терасах з обов'язковим зимовим переїздом до теплого приміщення. Петрея любить сонце, і що більше світла, то пишніше цвіте, вологи потребує помірно, особливо не любить застою води. Вона вдячна за легке обрізання після цвітіння, тоді формується більше нових пагонів, а з ними ще більше квіткових китичок. А ще квітки петреї приваблюють метеликів і бджіл, тому з нею на балконі чи в саду завжди буде трохи більше життя і руху. Ця ліана привнесе у простір витончену легкість і відчуття спокою, якого так часто не вистачає. Гельземій вічнозелений. Гельземій вічнозелений – це прекрасна життєрадісна ліана, яка щедро ділиться своєю яскравою красою та солодким ароматом. Його золотисто-жовті квіти нагадують дзвіночки. Вони вкривають рослину так рясно, що у період цвітіння листя майже зникає за квітковою хвилею. І при цьому пахнуть тонко, з ледь помітною ноткою жасмину. Недарма в англомовному світі цю рослину називають каролінським жасмином. Хоча зі справжнім жасмином вона не має родинних зв'язків. Батьківщина гельземію – південний схід Північної Америки, де він росте у вологих лісах і уздовж річок. Там він здатен злетіти на дерева на висоту понад шість метрів. Вічно зелене листя блискуче, темно-зелене, чудово контрастує з яскравими квітами, створюючи ефект жовтого вогню в зеленому морі. Усі частини рослини є отруйними при вживанні всередину, особливо це стосується коренів та насіння. Тому, хоча це й неймовірно красива рослина, її слід вирощувати з обережністю, подалі від маленьких дітей та домашніх тварин. Гельземій вічнозелений є офіційною квіткою штату Південна Кароліна у Сполучених Штатах. Ця рослина обрана не випадково, вона цвіте дуже рано, ще до справжнього приходу весни, і вважається першим яскравим сигналом змін.
До того ж вона росте майже по всій території штату, прикрашаючи узлісся, паркани, дерева і навіть дикі зарості, надаючи природі сонячного кольору та південного шарму. Родохітон темно-кривавий. Ця ліана з серцеподібним листям смарагдового кольору має дуже незвичні квіти. Зверху яскрава рожева або рожево-червона чашечка, схожа на акуратний капелюшок. А з-під неї визирає сама квітка-дзвіночок. Вона має дуже глибокий, майже чорно-фіолетовий або темно-малиновий колір. Цей контраст, світлий капелюшок і темний дзвіночок всередині, робить родохітон таким особливим та елегантним. На сонці ці дзвоники здаються майже оксамитовими, і це виглядає дуже незвично. Цікаво, що коли темний дзвіночок відцвітає і опадає, ця яскрава рожева чашечка ще довго залишається на рослині, продовжуючи її прикрашати. Ця рослина походить з гірських районів Мексики, де росте у м'якому, теплому кліматі. В нашому кліматі її вирощують як однорічник у відкритому ґрунті або як кімнатну рослину. Родохітон – світлолюбна культура, тому рослини слід висаджувати на добре освітлених ділянках. Найкраще місце там, де є багато ранкового сонця або розсіяне світло протягом дня. Родохітон – це досить ніжна ліана, яка граційно оплітає тонкі опори. Вона також чудово почувається у підвісних горщиках, де її незвичайні квіти можуть вільно звисати. Це не дуже поширена рослина, але вона обов'язково стане тою родзинкою, яка додасть вашому саду або балкону витонченості та елегантної таємничості. Пасіфлора. Пасіфлора або страстоцвіт – це квітка, яку важко забути, якщо побачив хоч раз. Витончена симетрія, химерні тичинки, вінчик у вигляді корони. Кожна квітка нагадує витвір мистецтва, зроблений із порцеляни та шовку. Рід пасіфлори налічує понад п'ятсот видів. Більшість – це тропічні або субтропічні ліани родом з Південної та Центральної Америки. Назва пасіфлора з'явилася завдяки іспанським місіонерам у сімнадцятому столітті. Вони побачили в будові квітки символіку страстей Христових. Наприклад, променевий вінчик символізував терновий вінець, а п'ять тичинок – п'ять ран Ісуса. Її кольори варіюються від чисто білого та ніжно-рожевого до яскраво-синього, пурпурового, червоного та навіть багатобарвного, з незвичайними візерунками та переливами.
Пасифлора є майстерною скелелазкою. Її гнучкі стебла швидко ростуть, чіпляючись за опори за допомогою спіральних вусиків, і здатні покривати великі площі. Багато видів пасифлори відомі не лише своїми квітами, а й їстівними плодами, які ми знаємо як маракуя. Існують десятки різновидів маракуї, що відрізняються смаком, розміром та кольором. Деякі види пасифлори традиційно використовуються в медицині як заспокійливий засіб для боротьби з безсонням, тривогою та нервовим напруженням. Хоча більшість пасифлор є тропічними, існують види, які можуть витримувати невеликі морози, і їх успішно вирощують у помірних кліматичних зонах. Гарденбергія – це мов легка фіалкова димка серед саду. Її квіти дрібні, зібрані в густі пониклі китиці. Немов сотні крихітних метеликів сіли на ниткоподібні пагони. Вони з'являються на фоні темно-зеленого блискучого листя і виглядають напрочуд святково, особливо в той час, коли більшість рослин ще дрімають. Адже гарденбергія зацвітає надзвичайно рано. В Австралії, звідки вона родом, це провісник весни. У дикій природі можна побачити, як вона вільно звисає з кущів або обвиває кам'янисті схили, створюючи фіолетові хвилі. Вона входить до сімейства бобових, а тому її квітки мають типову для цієї родини форму. Цікаво, що ця рослина має ще й білі, рожеві, а іноді і рідкісні пурпурові форми. Всі вони виведені селекціонерами зовсім недавно. У ландшафтному дизайні її часто називають ніжною альтернативою вістерії. Вона менша за розміром, але має не менш виразний вигляд. Вона не така потужна, як гліцинія, і не така вибухова, як бугенвілія, але її делікатність і рясне цвітіння роблять її неперевершеною для створення затишних романтичних куточків. А ще гарденбергія напрочуд витривала. Хоча її зовнішність тендітна, вона добре переносить посуху, росте навіть на бідних ґрунтах і не боїться обрізки. У нашому кліматі її вирощують у контейнерах, які взимку ховають від морозів. Головний секрет гарденбергії у її простоті. Вона не претендує на титул королеви саду, але тихо та впевнено робить світ трохи красивішим. Плюмбаго. Плюмбаго або свинчатка, мов легка акварельна хмаринка, що зависла в повітрі. Її квіти небесно-блакитні, іноді майже лавандові, зібрані в пухкі суцвіття.
Кожна квітка має п'ять делікатних пелюсток, які формують витончену зірочку, і всі разом вони створюють враження живого, легкого покривала. Хоча найпопулярніший колір плюмбаго – це блакитний, зустрічаються також сорти з білими або навіть блідо-фіолетовими квітами, але саме блакитний робить її такою особливою і впізнаваною. Попри свою делікатну зовнішність, плюмбаго зовсім не примхливий. Він добре почувається на сонці, витримує спеку, легко переносить обрізку і охоче відростає. А от назва плюмбаго походить від латинського плюмбум – свинець. Колись вважали, що рослина може лікувати свинцеве отруєння, хоча наукових підтверджень цьому немає. На відміну від деяких наших попередніх ліан, плюмбаго не є агресивним альпіністом з міцними вусиками. Він швидше являє собою розлогий кущ, що може витися і спиратися на опори, якщо його направити. Це робить його дуже універсальним. Його можна формувати як невисоку огорожу, вирощувати в підвісних кошиках, де його гілки будуть красиво звисати, або ж дати йому опору і дозволити створити ніжну квітучу арку. І найприємніше, плюмбаго може цвісти майже безперервно протягом усього теплого сезону, а в тропіках – майже цілий рік. У наших краях плюмбаго вирощують у контейнерах або як літник. З весни до осені вона прекрасно росте на терасах, балконах і в садах, а з настанням холодів її переносять у тепле приміщення. І якщо подарувати їй світло, тепло і трішки уваги, вона віддячить майже безперервним цвітінням, що триває місяцями. Квітучі ліани – це один із тих способів, який допоможе поступово, але помітно змінити простір. І тоді прості речі – паркан, пергола чи стара альтанка – виглядають інакше. Деякі з них підходять для саду, інші добре почуваються навіть у великому вазоні. Вони не поспішають, ростуть своєю чергою, обплітають опори, стіни, дерева, а потім розцвітають. Вибір є і серед кольорів, і серед форм, і серед характерів. Можливо, саме в цьому й привабливість ліан. Вони ростуть у своєму темпі, без поспіху, але з часом можуть стати однією з головних прикрас усього зеленого куточка. Дякуємо вам, що були з нами. Сподіваємося, ви отримали задоволення від цієї краси. До нових зустрічей!